Доброго ранку! Сьогодні тестуємо ось такий незвичайний механічний пристрій для подрібнення овочів та фруктів. Пристрій складається з пластику. У комплекті має кілька змінних лез різного розміру та кілька контейнерів для продуктів. А коштує подібний прилад від 100 гривень. Для початку я спробую подрібнити моркву. Розрізаємо її на три частини. Ну а тепер ми збираємо докупи пристрій. Зараз у нас встановлена насадка з найменшими лезами. Тепер нам залишається лише під'єднати до пристрою невеличкий пластиковий контейнер. Встановлюється контейнер дуже просто. Відкриваємо пристрій та кладемо на робочу поверхню моркву. Тепер закриваємо та натискаємо. З морквою леза не впорались. Мені здається, що якщо натиснути трошки сильніше, пристрій, ймовірно, зламається. Тиснути далі немає просто сенсу. Тепер ще й витягти її майже нереально. Знімаю насадку прямо з нею. І замінюю її на насадку з лезами більшого діаметру. Тепер перевіримо цей пристрій з яблуком. Кладемо яблуко та починаємо тиснути. З цілим яблуком пристрій точно не впорався, тому мені доведеться розрізати його навпіл. Ні. Ось щось зламалось, воно вже не зачиняється навіть повністю. Половина яблука в нас застрягла у лезах, а інша половина опинилася в контейнері. Яблуко рівномірно порізане, проте мені довелося докласти чимало зусиль. Не змінюючи насадку, зараз я спробую подрібнити помідор. Мені здається, краще відійти, тому що він може бризнути. Ні, воно не ріже, воно просто чавить. А тепер поговоримо щодо висновків. Пристрій виявився абсолютно недієвим. Моркву та яблука він не розрізав, а томати розчавив. Конструкція цього приладу виглядає ненадійною, та й взагалі вона доволі крихка. Такий прилад купувати вам точно не потрібно.